Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, дев'ята глава, з тридцять шостого вірша, десята глава, з першого по восьмий вірш. Одного разу, побачивши юрби людей, Ісус змилосердився над ними, бо вони були зморені й покинуті, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учнів своїх: жнива багато, а робітників мало. Тож просіть господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. І, покликавши дванадцять учнів своїх, віддав їм владу над духами нечистими, щоб виганяти їх і зціляти всяку недугу і всяку неміч. Дванадцяти ж апостолів імена такі: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв та Іоанн, брат його, Филип і Варфоломій, Фома і Матфей Митар, Яків Алфеїв і Левий, названий Фадеєм, Симон Кананит та Іуда Іскаріот, який і зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, промовляючи: на путь до язичників не ходіть, і до міста Самарянського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїлевого. Ходячи ж, проповідуйте, кажучи: наблизилось Царство Небесне. Немічних зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром одержали, даром давайте. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.